Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa, iCan як завжди з вами. Маємо на сьогодні 12 грудня 2024 року. І сьогодні у нас занурюваний блендер професійний. Вже не один блендер ми показували. В принципі, все схоже. Це блендер у нас FAMA Mixer Mod FM250 Пташка F. Є такий блендер, так він виглядає. Ну, всі вони схожі між собою, нічого тут такого немає, все ставиться, закручується, фіксується. Один акцент роблю на те, що дуже часто професійні кухарі використовують його для того, щоб колотити, молотити супи, тобто гарячі страви. І оця ніжка доволі сильно нагрівається. І якщо вона нагрівається, відповідно, муфти, втулки, які в ній стоять, вони не... Ну що, плавляться вони. Тобто, то, що вони стираються само собою, тому що навантаження дуже велике і використання його дуже таке часте. Тому видно, і совокупність цих факторів, моментів впливають на те, що муфточки, втулочки виходять з ладу. Ось. Ну, заміну ми вже зробили. Ось у нас є тобто і муфта, і втулка з пластика, який витримує понад 120 градусів. Щеплення тут все буде як треба. Що можу сказати, вони обидві, ці муфта і втулка, мають лиски. Саджаються вони дуже просто. Тут вони вже в нас стоять на місці, все вже ми поставили і муфточку, і втулку. На лиску просто натяг іде, і якщо треба подалі просунути щось, обов'язково підставляємо під ніж, впираємо, да, щоб не було провалу. І вже потихеньку його присаджуємо. Якщо, ну, ми робимо так, щоб воно плотненько сідало, щоб не вибивалися лиски і ці муфти, втулки не злітали зі своїх валів. Ось. Ну, тут, в принципі, та сама схожа ситуація, тому щось дуже сильно не розповіш. Тобто, от так от є. Все зробили, принаймні, якщо вже вам буде потреба в цьому буде, то, будь ласка, звертайтеся, воно у нас вже є. Якщо щось таке схоже і в нас ще нема, будь ласка, зв'язуйтесь з нашими менеджерами. Наприкінці відео будуть телефони наші, телефон сайта буде, де ми все це виставляємо, показуємо, що воно в нас є. Ну і кому цікаво контент, якому ми розповідаємо про всі новинки, які у нас з'являються, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо відео було корисне, будемо вдячні за вподобайку. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!